Господи Боже сил, Боже всякого спасіння нашого, Боже, Ти єдиний твориш чудеса, милостю і щедро споглянь на нас, смиренних рабів Твоїх, вислухай нас в любові і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися проти нас, аби занапастити нас і розорити святині наші. Ти ж усе знаючи, знаєш і те, як несправедливо повстали вони на нас, і як не в змозі ми протистояти силі силенній їх, якщо Ти не явиш нам допомоги. Тож ми, грішні й недостойні, покаянні зі сльозами молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і возведи нас заради слави імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог залишив був їх, і нема кому визволити їх і спасти. Але хай узнають всі народи, що Ти Бог наш, і ми люди Твої, і сила Твоя завжди нас оберігає. Яви нам, Господи, милість Твою, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм до народу ізраїльського: «Будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке Він звершить для нас. Покажи на нас ознаку милості Твоєї, щоб побачили ненависники православну віру нашу, якої козаки запорізькі дотримувалися свято. Хай посоромляться і змиряться. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сило, надії і захисте наш, не пом'яни беззаконня і неправди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві. Але милістю і щедротами Твоїми прийди до смиренних рабів Твоїх, що припадаємо до Твого добросердя, звесели серця наші милостю Твоєю і укріпи нас силою Твоєю. Устань на допомогу нам і зруйнуй лукаві наміри тих, хто задумує проти нас зло. Будь суддею тих, що змагаються з нами, і побори тих, що бажають побороти нас, і перетвори їх нечестиву відвагу на страх і втечу. Православному ж воїнству нашому, що на Тебе уповає, подай із великою сміливістю і мужністю прогнати, наздогнати їх, в ім'я Твоє перемогти. А тим, кому Ти судив покласти в бою душу свою за віру та за Україну, батьківщину нашу, прости гріхи їх, і в день праведного воздаяння Твого даруй вінці нетління. Ти ж бо заступництво і перемога і спасіння для тих, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.